Вітаю! Дуже часто люди, коли починають тренування, перенапружують плечі і отримують травму. Зараз я продемонструю для вас вправу, якою необхідно починати всі тренування для людей, у яких були травми плечового суглоба. І так, для цього ви можете зробити наступні речі. Це може бути звичайна стіна, це може бути ручка. На що ви звертаєте увагу? Ви повинні стати рівно, утримуєте рукою. Положення руки в даному випадку абсолютно все рівно. Чи ви її розвернете пальцями догори, чи ви розвернете пальцями донизу. Основний акцент у нас йде на плечовий суглоб. І ми почнемо здійснювати наступне. Ми присідаємо і звертаємо увагу, щоб рух відбувався саме в плечовому суглобі. Присідаємо до моменту дискомфорту. Таких присідань у нас 15. Виконуємо повільно. З кожним разом ви будете розуміти, що ваша амплітудка зростає. Сідаємо, вдихнули, піднімаємось, видихаємо. За 15 разом сідаємо на 5 рахунків. 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. І на 5 рахунків піднімаємось. 5, 4, 3, 2, 1. На дві руки. Всім міцного здоров'я!